Тримай, держи. Моє вітання, друзі. Ми вирішили з дітьми, поки в них пауза по школі, якраз перевести ветки, подихати воздухом, наситити свій мозк кислородом і попрацювати разом. Тому що ніщо так не об'єднує, як що, діти, як совмісний труд.
Труд.
Да. Трудимося і запрошуємо вас з нами в нашу подорож. Розгружаємо. Далі розгружаємося. Хочу, до речі, поки у нас тут є така дырка в заборі, сітка провалена, і нам где-то надо складывать сетки, ветки. То есть мы ветки сейчас сделаем тут кучу, она у нас буде служить вроде як сіткою для забора. Я туди ще й на низ положив для того, хто хоче пролазити через дирки. Там є у нас сніми колючки з этого, як він називається?
Гльот.
З гльоду, да? Російською мовою бояришник називають, а це гльод українською мовою. Хто захоче лізти, лізьте. <laughs> Ну, це не від людей, а від животних, щоб вони менше заходили сюди. І, в общем, для того, щоб не спалювати ці ветки, ми і так палимо печку, екологію і все остальне. Ми їх сложимо, вони будуть підгнивати, перегніють потихеньку. І, до речі, якщо ви бачили, якщо у нас ми будемо якраз продовжувати малину, то отсюда будемо брати і у малину вони теж у нас підуть. <laughs> Собаки з нами, як завжди. Тільки що Рею кинув палку, а він не бачив сітку, як упоровся у сітку, це був, звісно, інтересний момент. Ну, ми зараз розгрузимо, подихаємо воздухом, у нас сьогодні хороша погода така. І,
Справжня зима, так?
ну, починається, да, воно зараз теж короткий дуже день, мало у нас часу, щоб працювати на вулиці, тому приходиться вибирати, ставити, розставляти пріоритети, да? Давай, Рей, давай, я кину тобі, да. Розставляти пріоритети. Зможемо ми те, що можемо при світлі, при лампочці робити внутрі, зможемо робити внутрі. А зараз попрацюємо на вулиці. Мотоблок, це у нас все конструктор наш великий, где-то конструкторське бюро імені діда Івана.
І этот, колеса у нас такий, це старий дуже дракон, мотоблок. Він вже перероблений, там перша передача, друга передача не працює, облизана шестерня, але ми не знайшли запчастей, тому прийшлось переробити шківок, і ми зробили тільки перша понижена, і друга, і задня. І моє вітання моєму другу брату Руслану за цей прицеп, який ми переробили, переварили, для того, щоб возити сіно. Руслан, дякую. Тут ще ви побачите далі приспособлені такі у нас кронштейни для будуть вставлятися палки горба, щоб ми могли сіно возити. Це чисто, чисто такий прицеп під сіно, тому що він на маленьких колесах, я пробував загрузити там дрова, перевезти, мотоблоку тяжело тягнути. Ну, і либо же треба делать більшим діаметром колеса, щоб вони у нас, ну, щоб лучше котилися. Тобто, ну нічого, слава Богу, Господь благословляє, люди благословляють, і ми трудимося. А ви хочете, приходьте з нами, будемо трудитися. Вперед, діти, вперед, давайте тут розгрузимо і привеземо ще. Вперед, потихеньку, не спеша. Ну, нам тут
Бобер нас научил делать плотину. Спасибо бобру. Делаем новую плотину.
делаем новую плотину.
Бобер вчитель.
Ага.
Бобер вчитель.
Бобор вчитель, бобор вчитель, ага, ага, мудрість в лапах у нього завжди, завжди. Він будує знань мости для нас. У лісі кожен йому віддасть свій час.
<coughs> Це нас бобер научив, як треба строїть.
Ага.
До речі, бобер там вообще розбушувався, можна сходити теж снять, да? І сітку порвав, хоче далі гризти. Так, клас, поїхали. Хто зараз їде?
Я. Миша.
Міша їде, да? Добре. Запускаємо двигатель. Сейчас отремонтируем. <laughs>
Да.
Ключ. Трещотка, головка на 10 с удлинителем. Сможешь, не?
Чим хороша техніка, отака легка. Тим, що і раз, вона проста. Чим проще техніка, тим проще її ремонтувати, тим проще з нею працювати. Чим как бы там стартер надо шукать, надо то, надо сё. Вон три болтика. Веревочку сейчас накрутим. Пружину і вперед, і поїдемо далі. До речі, це якась вірьовка попалась. Це в мене не перший раз так уже рветься, вона щось ілі гнила, походу. Ну, щось таке. От воно. І починаємо накручувати її. Накручуємо, накручуємо. Так. Все, буде вертатися все. Хорошо. Тепер ми робимо так раз.
Шукаю, нерви беруть. Думка одна, ну як же знов почнуть? Шнур новий беру, вузли зав'язав, руки знають справу, це мій капітал. Ремонт мотоблока — це справа міцна, шнурок заміню і праця почнеться сповна. Закрутив, перевірив і мотор завів, знову в полі мій герой ожив.
Поки всі болти не наживив, ні в коєму случае не обтягувати. Це для молодежі. Я думаю, хто з технікою зв'язані, ті вже знають це все. Всі поставили. І потім тільки починаємо прикручувати, бо можна такого накрутити, ну, що вкручувати. Так що. Так. Заводи, потарахтели, де мої эти рукавички?
Завод.
Можно?
Угу.
Завод. Запускаю двигатель. Запускаю. Так.
Запускай.
Да, запускаю двигатель.
3,
Чуть-чуть газку. Це у нас тут она это.
1.
Поехали. Давай. Давай, давай, газку, газку. Давай, давай. Вот сюда, сюда, Миша, сюда.
Стоп, машина! Пошли! Так, друзі, ще ж вчора у нас проводили інтернет, де я казав в якомусь відео. І якраз кабель мішала якраз яблуня. Так я її <clears throat> обмолодил. Обмолодил, специалист в этом деле. Вот так вроде, что-то омолодил, что-то подивимося. Так що понаблюдаємо, що буде з цим деревом, як воно далі. Ми бачимо, воно було тут обмотане, оці, я не знаю, як воно правильно називається, садоводи вони знають, що оце чорне, це якась воно називається чи чорний ожог, чи чорна гниль. Ну, коротше, щось оце этот. Почему і дерева якраз в нашій місцевості білять? Тому що перше сонце, воно получає дерево ожог і портиться. За цього треба білити, щоб не так нагрівалося дерево. Біле воно, як знаємо, отталкує сонячні лучі. Ну, коротше, таке от обчикрижив. Що буде, потім подивимося. Грузимо далі. А, і це дерево теж, бачиш, теж таке. Тобто, ну, такий момент. Це теж хочу отчикрижити, щоб воно було похоже з отим. Ну, а не так тоді нам дров треба багато, посадимо щось молоденьке. Нам треба було, мабуть, не з тої сторони ми заїхали, да? Нам треба було в ту сторону, нам би було сразу легше грузити. Да? Мішанечка? Ну, давай я розверну быстренько сюда. Надо забрать, да? Чтобы нам сейчас сторону, да?
И Рэй помогает тоже.
А?
Рэй тоже помогает ветки.
Рей молодец. Він свет. На ты, ну, ага, вот так обтягиваю сюда, сюда, сюда. И вот тут забирай сухняку на ней лежит хорошо. Так, там, где новый вузол. Go. Шановні друзі, так ми потрудилися, ветки убрали. Далі будемо опилювати. Ще ця ветка з этого, теж з гльоду вчора обрізав і не викинув. Зараз піду останню викину наверх.
Поубирали ветки, щоб ми могли далі трудитися. Зараз хочу попідрізати цю грушу, ті яблуні пообрізати, поомолажувати. В общем, от що у нас вийшло. Якщо ми разом, то ми сила. Вам хочу побажати від Дикого Кута, від всієї нашої родини, від дітей Божих благословінь. Дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що ви коментуєте, і наснаги вам всього найкращого.